Генпрокурор Зеленського зупинить розслідування усіх друзів президента. Відкат антикорупційних реформ. Отримав подарунок – заплати податок. Подарунок – не дохід. То чому ми платимо ще раз? Громада втрачає мільйони не через брак грошей, а через брак рішень. Ще недавно ми розповідали, як завод зрадника Медведчука спокійно працює, попри арешт активів. Тепер нові подробиці. Привіт, це Vox. Підсумки тижня, порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску Президент Зеленський підписав закон 12414. Податок на подарунок. Земельний детектив у Меденичах. Геополітика подвійних стандартів. Медведчук, бетон і новий власник. Поїхали! Законопроект номер 12414. Удар по антикорупції. Україною прокотилася хвиля протестів. Активісти виступили проти спроб підпорядкування НАБУ та САП генпрокурору та закликали зберегти незалежність ключових антикорупційних органів. Що змінює закон? Генпрокурор зможе керувати розслідуваннями НАБУ і САП, забирати будь-які справи, зупиняти розслідування, які незручні владі. Фактично це означає, НАБУ, САП і ВАКС втрачають незалежність. За таких умов НАБУ, САП, ВАКС не має жодного сенсу. Генпрокурор Зеленського зупинить розслідування усіх друзів президента. Є декларування, спецконфіскації, покарання за незаконне збагачення втрачають сенс. Активісти кажуть, це відкат антикорупційних реформ, які ми вибороли після Революції Гідності. Слідкуємо за розвитком подій та тримаємо руку на пульсі. Отримав подарунок – заплати податок. В Україні так, якщо дарує не родич першого ступеня. До 2000 гривень податку немає. Друзі, знайомі – 10% плюс 1,5% військового, разом 11,5%. Переказ з-за кордону тут вже 19,5%. Квартира чи авто – сплатиш податок одразу в нотаріуса, якщо дарує не мама чи тато. А якщо ніяких переказів, договорів і все в руки, податкова швидше за все не дізнається, але офіційно ти мав би це задекларувати. Парадокс у тому, що це ж подарунок, не дохід. За нього вже заплатили ПДВ, акциз і мито. То чому ми платимо ще раз? Як підсумок, подарунок – це радість, але іноді навіть борг державі. Земельний детектив у Меденичах. У Меденицькій громаді розгортається справжній трилер. Аудит виявив земельні ділянки на 89 мільйонів гривень, які числяться на балансі, але ніхто не знає, де вони. Без адрес, без площ, без опису, просто фантомні гектари. Хтось забув їх знайти, чи хтось дуже не хоче, щоб їх знайшли.
Тим часом 2,7 тисячі гектарів сільгоспземель пустують без користувачів. 150 ділянок могли б приносити дохід, але їх 4 рази виносили на сесію, і все марно. Бюджет громади вже витратив щонайменше півмільйона гривень, які могли б піти на дороги, школи чи дрони для ЗСУ. Навіть там, де рішення про оренду є, орендарі тягнуть із договорами. І ще 100 тисяч гривень просто розчинились у повітрі. Але це ще не все. У місцевих школах по 20% учнів, але фінансування тече як для повних класів, вимиваючи 1,7 мільйона гривень. Ще 1,6 мільйона витратили через неукладені угоди з іншими громадами, чиї діти вчаться в Меденичах. І вишенька на торті. У приміщенні місцевої лікарні працює сторонній магазин, а його комуналку 335 тисяч гривень оплачували з медичного бюджету. Аудитори кажуть прямо, громада втрачає мільйони не через брак грошей, а через брак рішень. Матеріали вже в обласній прокуратурі і, схоже, цей детектив ще матиме гучне продовження. Обіцянки завершити війну за 24 години виявилися нереалістичними, що змусило Трампа змінити риторику на жорсткішу. Але його нова позиція може бути тактичною, а не стратегічною. В команді Трампа досі впливові прихильники відходу від європейських зобов'язань, що ставить під сумнів довгостроковість його жорсткішого курсу щодо Росії. Більше читай на друкарні, посилання в описі. Ще недавно ми розповідали, як завод зрадника Медведчука спокійно працює, попри арешт активів. Тепер нові подробиці. Пам'ятаєте Бетонбуд у Львові? Завод, що належить родині зрадника року Віктора Медведчука. Працював собі спокійно, поки АРМА не сказала: «Окей, треба знайти когось нового, щоб ним керував». І от на тендер приходять Бетонер зі Львова і консорціум «Будінтегра» з Запоріжжя. Як повідомила прес-служба АРМА, серед учасників конкурсу найбільш економічно вигідною визнано пропозицію консорціуму «Будінтегра». Рішення щодо обрання або відхилення пропозиції буде ухвалено після всебічного аналізу відповідно до чинного законодавства та процедур АРМА, йдеться в тексті заяви агентства. Отакі справи. Завод арештовано, Медведчук у бігах, бетон далі ллється, тендери йдуть, а країна в шоці. Залишається відкритим запитання, а чи не готується чергова фірма-прокладка? Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!